Мене тут попросив Міша Гітлан, щоб я йому показав, як цей мій саморобний механізм працює і як ним садити. Ну, я з ним все саджу, і картоплю, і цибулю різних величин. Ну, квасолю велику. Тут так, я саджу ним те, що через сівалку не проходить. От, розсаду. Ось цей головний механізм, бачиш, він рухається. От Міша. Ось як він тут, от Міша, влаштований. Це така трубочка, по якій насіння я кидаю. А ось ручки, бачиш, Міша, ось ручки. Ось ручки. Отаке воно так виглядає зверху, Міша. І ось воно. Тут, бачиш, сіянка цибуля. От сіянка цибуля, бачиш, тут. Я беру ось цибульку. Бачиш, ось взяв цибульку в руки. Ось вона. І ось, Міша, сюди кидаю, дивися, бачиш? І воно впало. Ось, Міша, бачиш, вона там лежить уже. Да? Мені залишається. От, бачиш, вона там уже лежить. Бачиш, там внизу. Вона впала і там уже лежить. Мені залишається, мені важко, Міша, показувати і тримати камеру, але я постараюсь. От. А тепер беру і ось так, раз. Бачиш, воно там уже лежить, воно там, насінинка там уже є. Мені залишається тільки дістати. І от воно вже в ямці. От. І наступну так само. Раз. Дістав насінинку і насінинку кинув. Вона вже там. Вона вже там. Дістав. Вон вона там уже. Чуть-чуть пригорнув. Для цибулі глибокої ями не треба, тому зовсім маленьку роблю. Ось знову беру. Ось вона цибулина, кидаю сюди. Вона впала туди. Чуть-чуть роздвинув, бачиш, і там вона лежить. Я тоді ножкою раз І цікаво, що не треба ніякі пороти ярок. Ось, Міша, в мене маркер, ось бачиш, який ось от він рухає. І я роблю таку позначку. Ось. 25 сантиметрів. І я так ось ці позначки, бачиш, зробив. От. І щоб рівненько потім рядками воно йшло. І так, Міша, я стою в повний зріст. І оцим от механізмом так я роблю. І дуже навіть легко це робити, бо ти не гнеш спину, ось кидаю. Бачиш, диви. Раз, і воно там. Воно там. Тепер його достав, воно там цибулька є. Я тільки загорнув легенько і все. От. Це одною рукою тримати камеру, а другою показувати, це складно. Тим не менше, ти зрозумів. Ось. Раз. О. Вон воно там, бачиш, там зерно. Не зерно, а цибулина. І раз трошечки загорнув. Точно так само картоплю. Точно так само, але у мене є більший, бо тут діаметр цього, ну, десь 10, ну, десь 8, напевне, сантиметрів. От. Але у мене є більша, двох розмірів є. Це найменше під такі маленькі культури, там, під фасолю, під сіянку, цибулю ось таку. А якщо велика картопля, то у мене є більшого діаметру оцей самий механізм. От. Більшого діаметру. А під таку цибульку мені така достатня. О. Ну, ось такою, бачиш, цей трошки туди-сюди поставив і вже маркер відмітив, де у мене цей другий рядок буде йти. От раз і все. От. Зараз я тобі ще покажу ще як, ну, зблизька цей головний механізм. От, тут я кидаю. Ну, оцей профіль це десь, ну, метал цей десь 25-ка.
А оце бачиш, як воно рухається. О. Давай попробую тобі показати. Бач, це трубка, ось як вона зроблена. Бачиш, Міш? От вона так рухається. От такому. Оце в робочому стані заглиблюється, бачиш, сплюснута, щоб легко заходила. Коли насіння там уже вкинуто, розсовуєш, і воно впало, і витягуєш уже цю штукенцію. От і все, Міша, тут. Але дуже здорово полегшує роботу. Я от нею, цією штукою, вон там уже 6 соток посадив картоплі. Сам, без всяких помічників, 6 соток. Але крім того, я ще добрива кидав. Спочатку я добрива кидав органічні, а зверху в кожну таку ямочку, а зверху картоплину. Ну тут я добрив не кидаю, цибуля і так зійде. О, отак. Все, Міша, роби таку штуку і негайно, якщо ти ще картоплі не садив, це дуже корисно, полегшує труд. І чим побільше сади картоплі, це другий хліб. Бо ми не знаємо, що там буде восени. От. А буде картопля, виживемо. Так що і на себе, і на того парня ще сади картоплю. От так. Слава Україні! Героям слава!